Друзі, привіт! Це лот теплого чоловічого одягу для дому та сну брендів TownLand та Livergy. Сезон осінь-зима. У лоті п'ять костюмів, один флісовий та чотири махрових. Розміри один L – це флісовий костюм, та махрові всі у розмірі ікс ель. Флісовий костюм, склад сто відсотків поліестер, дуже теплий. Штанці на резинці зі шнурочком, мають бічні кишеньки, внизу на манжетах. Махрові костюми, таких у лоті два. Кофтинка у смужку. Штанці однотонні. На резинці, внизу з манжетами. І така сама. Це все розмір ікс ель. Тут спереду кишенька. Штанці на резинці, внизу з манжетами. Також кофтинка у смужку. Штанці однотонні з резинкою та манжетами внизу. Лот коштує тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Вартість однієї одиниці триста вісімдесят чотири гривні. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Детальну інформацію під відео. Всім дякую за увагу!